Меліса дев'яносто три – все для надійного та ефективного бджільництва. Ми – це традиції, технології, якість. Захват для рамок – незамінний інструмент для будь-якого бджоляра, який прагне до швидкої, зручної та безпечної роботи з вуликами. Під час відкриття вулика важливо діяти оперативно, щоб не турбувати бджіл і мінімізувати стрес для комах. Захвати від Меліса представлені в трьох варіантах – з подовженою стамескою, з середньою та без стамески. Такий підхід дозволяє кожному бджоляру вибрати інструмент, який найкраще підходить до його стилю роботи та вимог. Окрім цього, Меліса виготовляє класичні захвати з високоякісної нержавіючої та оцинкованої сталі, що гарантує їхню довговічність та надійність. Особливість наших захватів полягає в унікальному механізмі. Захват утримує рамку за рахунок її власної ваги, що дозволяє працювати швидше та ефективніше без додаткового натискання. Це нововведення робить роботу легшою і зручнішою, особливо в умовах великої пасіки, де потрібна швидкість і точність. Меліса дев'яносто три – ваш помічник у досягненні найкращих результатів у бджільництві.